Хворих на артеріальну гіпертензію ефективно лікується тільки 15%. І якщо ми збільшимо цей відсоток ефективного лікування хворих до 30%, то на 30-40% у нас в області зменшиться кількість інфарктів і інсультів, тобто тих небезпечних наслідків гіпертонічної хвороби, які дають найвищий відсоток смертності та інвалідності. Хотілося б декілька слів сказати, що нового в пілотному проєкті. З червня поточного року постановою Кабінету міністрів 554 внесено зміни щодо удосконалення пілотного проєкту. Тобто, якщо раніше входили препарати за 8 молекулами, то зараз входять ще й комбіновані препарати, тобто препарати двох груп, наприклад, таких як лізиноприл і амлодипін, еналаприл і гідрохлортіазид.
Даруйте, Лариса Миколаївна, я вас переб'ю. Я, ну, вибачайте, що там вам з картинка змажете. Ви повинні розуміти, що аудиторією будуть не кардіологи районні, а люди, які про сім молекул, про препарати не знають. Ми хочемо донести про принципі, що є можливість звертатися, що до них будуть.